Вітаю вас на каналі route34. Сьогодні в нашому випуску ми будемо віддавати нашого дракона ЗСУшного уже хлопцям. Поїде він на Донецький напрямок, 54-ту бригаду окрему. Так що то таке. Ну, до цього хотілося б іще його протестити, бо тоді, як минулий раз ми на ньому з тобою катались, ти ж помниш, він трошки троїв, то на цей раз уже підкрутив все, що міг, я зробив. От зараз хочу перевірити, що з цього вийшло. Подивимося, як він їде, подивимося, як він заводиться, все, от як воно мається. Так що вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. Ну а зараз я тобі все покажу. Початок неділі, як обично, почався із проблем. Перша, сама головна, найголовніша проблема, як доставити нашого дракона туди, поближче. Знайшов один варіант, допоможе нам Олександр, наш колега із Знам'янки, є контакти, є там двіжухи, так що щось ми нарішаємо. Мотоцикл ми відправимо, і я думаю, зробимо ми це на цій неділі. Ну от, буквально зараз там вівторок, по-моєму, да. То я думаю, до п'ятниці ми повинні його вже вислати. Я це ж зараз якраз займаюся дорегулюванням, доопрацюванням цього дракона, укомплектуванням. Ще треба запаску зібрати, пофарбувати і кинути в комплект. Так ми її кріпеж не зробили під неї. Ну, я не знаю, для мене це якось тут unbelievable, хто знає. Я не знаю, куди її вперти, щоб воно якось було адекватно і нічого не пошкодило нам, ні наші багажники, ні там щось інше. Ну, в общем, да, порішаємо із доставкою, закінчимо все по мілочам і будемо відправляти. Отакий у нас план на цю неділю. Завершення. Ми його віддаємо і більше його гаражів у нас, скоріше всього, що не буде. Але я, якщо що, то можу обслуговувати пацанам, якщо що, хай привозять. <laughs> Ну, в общем, погнали, будемо закінчувати. Так, ну що, чуваки і чувіхи, наші дорогі свічки по 100 гривень за штуку, мені кажеться, нам допомогли. Плюс перебрав я правий карбюратор. Я не знаю, з ним вроді все було нормально, але замінив я жикльор на воздух чи на холостий ход, не знаю. Ну він шестигранний такий там, по-моєму, був малуватий, поставив трошки більше із К-65. Бо уже в лівому стоїть з К-65, бо на рідному щось маленька дуже дирочка була, не робив. Ну, в общем, вроді заводиться. Ну, не знаю. А ну, зараз послухаємо. Не знаю, не видно буде, ну та ладно. Так, ну, не на скорості. Вроді би, вроді би.
Малуватий трохи холостий. Порішав я оту проблему, помниш? Із труби свистіло. Зараз трохи теж є, але не так сильно. Ось. Чуєш? В общем, я там такого наробився, просто капець. Глушив як міг. Ну от зараз погазую, послухай, як воно працює. Ось. А, кранік закритий, то він так і робив. О, трошки лучше. Кранік забув відкрити. Ну все одно, бач, завівся, нормально, все працює. Нічого ні звідки не тече. Уже щас. Тестував його на різних температурних діапазонах, при різних навантаженнях. Ну, поки польот нормальний. От іще думаю проїхатися, подавати на ньому, ну і вже все. Віддавати, відганяти. Тестую його вже, ну, другу чи третю неділю. Другу. Ганяю, даю на ньому постійно. Там, ну, коротше, відходжу так нормально. Які поломки за оцей час були? От що відригнуло? Просто хочу показати, щоб от для тих, хто каже, що Дніпро це в хлам, ненадійна техніка і вообще, боже, зачем ти його туди робиш? Вони там тільки мучаться будуть, боже, боже. Ну, дивіться, ось, я на ньому ганяв, я ж кажу, лупив і на задньому ганяв. <laughs> Кстати, сказав, ну, там потім покажу. Які були дефекти? Ось, один дефект. Ось, подшипники. Убив я подшипники на задньому колесі. Тут. Все. Все. От зараз я зніму, переберу, все переможу, заодно ось поставлю сюди пильничок, от на гук. Видно, видно. Бо зараз буду їхати, щоб туди не налетіло нічого і все тому подібне. Оце одне, що яка проблема була. Ніоткуда, нічого не потекло, все путем, карби держать, он, бачите, кранік відкритий, я не закриваю, тут сухо, все путем. Так що мацака готовий, контролька горить. Зараз, о, релюшку замінив. Правда, тухне вона не зразу, якось так незрозуміло. Поки що. Ну, може ще ось зараз теж займусь, щотки почищу на генчику, бо якщо лампочка тухне, в принципі, значить зарядка йде, то саме головне. А якщо вона недостатня, то я надіюсь, що допоможе ревізія генератора, і от саме це увагу треба приділити щоткам, бо і за них може таке бути. Ну, в цілому, по всьому іншому, все путем. Я думаю, мотоцикл гарно послужить і не відригне зразу. Ну, понятно, що це техніка, вона ламається. Все ламається. Ну, Я постарався зробити так, щоб от воно ламалось по мінімуму. Я не знаю, як воно буде. Гарантії якісь давати теж не. Ну, не то, що я не хуй, ну можна якось. Ну, та це теж дуже так, як правильно, як це слово називається? Дуже треба бути самовпевненим, щоб давати гарантії. Так що скажу так, на мою думку, мотоцикл гарний, надійний і послужить. От. Оце я що скажу. А з приводу гарантій, ну які гарантії, хлопці, він може попасти куди завгодно. Він може, ну, і з ним може статися що завгодно. Ми зараз такий час живемо, що все може бути. Так що. Ні, їде взагалі шикарно. На низьких зараз працює стабільно. Да і в принципі, от якщо вспомнить оту минулу поїздку, то ну, набагато став стабільніший вообще. Набагато просто. Шикарно, шикарно. На високих трохи йому вроді топлива малувато, но зараз добавимо. Зараз трошки підкрутимо. Все в ходу, все такі настройки прям динаміки, чек. Ну, в їзді. По-іншому ну не виставить. Де яку іглу, на яке положення. Отак, тільки їздить. Ух ти, ух ти. Ну, ходовка, як і раніше, справляється без проблем. Трохи є, простукують на отбойниках. Простукують амортизатор чуть-чуть. Ну, та його треба підгрузити трохи. Та й все. Зараз кудись заїдемо, підрегулювати треба. Буквально тільки що приїхав в ліс. Постояв там, відійшов від мотоцикла, ось, видно, діти помальовували. Таке, бачите. Не знаю, тут вандали. Ну тут хватає таких. Оце ж тут і рибаків багато. Тут всяких тут таке. Поіздівались. Ну, в общем. Рубанули ми цей чарівний трикутничок, щоб до свічки можна було добратися, долізти. Все путем. В ходу провірив, все їде гарно. В натягу вообще шикарно, тяне прям з малих те, що треба. Все-таки мотор тут 11. Бо я отож не розбирав його так, щоб дуже, то думав, чи 1036, чи 11, то я думаю 11, не 1036. Бо на малих тяне так, ну, стабільніше.
Випала, випала. Не, нормас вообще. По лісу їде, як, я не знаю, по дорозі рівній. Нормально. Резина огонь. Ну, зацеп гарний, тяга прекрасна. Заводиться супер. Що ще надо? Газується, їде. Одна труба дужче деренчить, бо трошки глушак обрізав. Ну так, свистіла, помниш? Ну, зараз не свистить. Таке. Ну та що? Будемо їхати додому, відганять вже. Ну і віддавати. Все ок, в принципі, тести всі пройшли успішно. Нормальок.
В принципі, я тут думав-думав і нема нічого прекраснішого, чим уже винайдений спосіб фіксування людей за допомогою паска безпеки. Бо я так думаю, ми його десь тут і влупаримо, поставимо, і за допомогою паска безпеки будемо фіксувати вже людину, яка вже на носілках. Уже все, вже будемо фіксувати напряму до мотоцикла, заодно і носілки теж як допоміжня фіксація буде. Отак. Пасок безпеки прийшов, він зараз на пошті, але зараз п'ятниця, хотів отож іще так трошки провірити, підзнімати трохи, бо завтра вже буду відправляти мотоцикл. Чи післязавтра, там, може субота, неділя, чи може і на понеділок перенесемо, подивимося. Ну, люди вже готові виїжджати і забирати. На драконі накатались, провірили, все чітко, все як треба. Надіюсь, уже він на цій неділі, яка буде наступній, вийде. До хлопців прийде, ми отримаємо фідбек якийсь там, може там відосик, фоточку. Ну, в общем, гарно, що ми все закінчили, у нас все вийшло. І наостанок, скажу наостанок, я вже казав, але я ще раз скажу, що я вдячний кожному, хто долучився до нашого проекту. І я надіюсь, він буде корисним, я надіюсь, він щось та поможе. І, ну, буде не лишнім. З тобою був канал route 34 і зустрінемось наступної п'ятниці. До зустрічі!